Сполучені Штати зараз шукають шляхи допомоги Україні.
В С Ш А совсем иные проблемы. Сегодня там репетиция ядерной войны с Россией.
Конгрес С Ш А ухвалив законопроект про тимчасовий бюджет. Це було необхідно для того, щоб не допустити зупинки роботи уряду. До змісту законопроекту поки що не увійшло нове фінансування військової допомоги Україні. Тому Сполучені Штати зараз шукають шляхи безперебійної військової підтримки нашій державі і можуть виділити кошти на допомогу Збройним силам України за програмою грантів Держдепу. Ця програма надає гранти або позики, щоб допомогти країнам-партнерам придбати зброю та оборонне обладнання, призначене для України та інших держав, які постраждали від повномасштабного вторгнення Росії.
Why Democrats voted in favor for the vacation of the speaker, and do you think it was the right decision?
Чому демократи проголосували за відставку спікера? І чи вважаєте ви, що це було правильне рішення?
The way we saw this, this was a civil war within the Republican Party.
Ми бачили це як громадянську війну всередині республіканської партії, і не нам у це втручатися.
And uh, it's not for us to get in the middle of that.
Також зі спікером Маккарті є проблема довіри. Я був у Конгресі під час штурму шостого січня.
Second, I think with the speaker, there was a trust issue.
На наступний день спікер Маккарті справедливо звинуватив президента Трампа, але згодом змінив свою позицію та навіть намагався дискредитувати розслідування комісії.
You know, I was in the chambers on January sixth, and the next day, Speaker McCarthy justifiably blamed President Trump.
Це зашкодило його відносинам з демократами.
And then later, you know, not so much, to the point where he actually tried to discredit the January sixth Commission investigating it.
Потім у червні ми уклали угоду, яка мала б профінансувати Україну. Це була угода про ліміт державного боргу, і вона заздалегідь встановлювала усі базові цифри нашого бюджету.
Uh, I think that hurt him a lot with the Democrats.
Але через тиждень він знову відмовився від свого слова та став на бік крайньо правих.
Then in June, we struck a deal that would have funded Ukraine.
Отже, ми вирішили, що республіканці мають самостійно розбиратися зі своєю партією.
It was the debt ceiling deal, and it set all the numbers for um, our budget.
Важко сказати, що буде далі, але очевидно, що це погано для нашої демократії.
Яка подальша процедура?
What is the next procedure? How long may it take to appoint the next
Скільки часу може зайняти призначення наступного спікера?
It's a vote by the members of the House, but obviously, since we're in the minority, the Republicans are gonna have to do that on their own.
Це голосування членів Палати представників, але оскільки демократи в меншості, республіканцям доведеться робити це самостійно. Потрібно набрати двісті вісімнадцять за або більшість від присутніх.
<clears throat> It's, uh, you have to have two hundred eighteen or majority of those in attendance.
Наразі нас усіх відправили додому. У цей час республіканці проводять зустрічі, щоб якось розібратись.
At this point in time, uh, we were sent home, and the Republicans are meeting to try to figure that out.
Як тільки ми повернемося до роботи, наступного вівторка у нас буде організаційна зустріч.
As soon as we're coming back is next Tuesday, which we will have an organizational meeting.
А вже в середу республіканці, ми так думаємо, призначать голосування за спікера. Проблема полягає в тому, як утримати когось на посаді, тому що будь-який новий спікер працюватиме за тими ж правилами, які мав Маккарті.
And then the next day, the Republicans, we think, will call a vote for speaker.
Вони дозволяють одному єдиному законодавцю, який одного дня може бути не в настрої, запропонує звільнити спікера.
Problem is, how do you get somebody? Because they're all gonna live under the same rules that Speaker McCarthy had, which allows a single member who might be discontented that day to vote for their ouster.
Таким чином, це може зробити жменька людей. Занепокоєння решти світу полягає в тому, що ми схиляємося до крайньо правого вектору. У Палаті представників чотириста тридцять п'ять законодавців, із них жменька людей має непропорційну владу над усіма та схиляє інших у свій бік.
And then again, a handful can throw that speaker out as well. What it does in terms of the issues that, you know, concern to the rest of the world is it skews us to one extreme.
Окрім того, ці люди не є проукраїнськими. Будь-хто, кому не байдужа ця війна, має звернути увагу на голосування в Палаті представників минулого четверга.
It gives a handful of members of the four hundred thirty-five members of the House disproportionate power, uh, forcing them way out to the right.
Ми голосували за триста мільйонів доларів прямої допомоги Україні. Я не можу пригадати жодного голосування, яке б більш ілюструвало те, що ми називаємо доктриною Рейгана.
And among other Those, those members are not pro-Ukraine.
Ми завжди будемо невпинно підтримувати наших союзників у протистоянні російської агресії.
I think it's instructive for anyone who cares about this conflict to look at a vote in the House last Thursday night.
Така доктрина Рейгана. Під час цього голосування усі демократи виступили за, а сто сімнадцять республіканців проголосували проти. Лише сто один республіканець голосував за.
There was a vote for about three hundred million dollars straight up for Ukrainian aid.
Це невелика перевага, яка показує, що доктрина Рейгана провалилась всередині республіканської партії.
Uh, I can't think of a single vote we've had that's more illustrative of what we call the Reagan Doctrine, right?
Ми бачимо нову групу республіканців, які підштовхують до ізоляціоністського напрямку. Саме тому я був єдиним демократом, який проголосував проти резолюції про короткострокове фінансування уряду, бо я вважав, що це наш останній найкращий шанс для фінансування України.
We will forever relentlessly support our allies in resistance to Russian aggression.
Ми все ще можемо це зробити, але є великий ризик, тому що ми бачимо зсув у підтримці.
That's the Reagan Doctrine. Well, on that vote, every Democrat voted yes, and a hundred seventeen passes.
І зараз, посеред цього хаосу, я не впевнений, чи вдасться нам щось погодити, поки спливе сорокап'ятиденний термін, а нам потрібно погодити щось для України якомога швидше.
In the meantime, we need to get something done for Ukraine uh, as quickly as we
Who do you think might be the next speaker?
Хто, власне, може бути наступним спікером?
Look, the names you hear most often, probably uh, Mister Scalise, Mister Jordan.
Імена, які ми зараз чуємо найчастіше, це Стів Скаліс та Джим Джордан, але ситуація може обернутись неочікувано.
Uh, things have a way of unfolding in a most unusual fashion.
Ми вже мали людей, яких ніхто не передбачав, але вони стали спікерами.
So uh, we've had people become speakers that nobody predicted.
Я не присутній на переговорах республіканців, вони вирішуються самотужки.
I'm not in that room.
Тут я такий самий глядач, як і ви.
The Republicans caucus, they're by themselves.
Подивимось, чи зможуть вони з цим розібратись. На мою думку, в Палаті представників близько ста республіканців, які більш раціональні, вдумливі, розуміють необхідність компромісу та хочуть рухатись вперед.
I'm like you at this point. I'm a spectator, and we'll have to see if they can figure this out. You know, I, I do think there's about a hundred or so Republicans in the House who uh, are more rational, thoughtful, understand compromise, and want to move forward.
Мене турбують інші, група від двох до двадцяти людей, які є екстремістами, а також група, на яку активно впливає Трамп, щоб ті були умиротворюючими Путіна. Нам буде важко отримати підтримку останніх, коли це буде потрібно.
Uh, I'm concerned with core group of
How do you think in general uh, this vacation of speaker may influence aid to Ukraine?
Як, на вашу думку, відставка спікера може вплинути на допомогу Україні?
It threatens it because of the timing, right?
Головною загрозою є час. Ми зараз не займаємося законодавством, і важко сказати, коли ми повернемося до нормальної роботи.
We're not governing right now. Uh, when it can start to get back in business is hard to tell.
Допомога може затриматись саме через це.
So it can delay it just because of that.
Іншими словами, мене хвилює, що зараз апологети Путіна мають непропорційний контроль над тим, чи законопроект про допомогу Україні потрапить на розгляд.
I'm worried that they have disproportionate control over how a bill with Ukraine aid gets through.
Uh, do you think House Representatives uh, would bring any bills uh, on Ukraine during this less than forty-five?
Як ви думаєте, чи встигне Палата представників винести якісь законопроекти щодо України протягом цих уже менше ніж сорока п'яти днів?
First, we have to vote for a speaker.
По-перше, потрібно проголосувати за спікера.
Second, I think any deal on Ukraine will probably be part of a larger funding package, a continuing resolution.
По-друге, я думаю, що будь-яка угода щодо України, ймовірно, буде частиною більшого пакету фінансування або чергової короткострокової резолюції, або, сподіваюся, повноцінного бюджету на рік, тому що короткострокові резолюції насправді не дуже добре працюють.
Hopefully at some point we fund for the whole year, because these stopgap C Rs, well, that could take forever.
Окрім того, перед тим, як піти, спікер Маккарті сказав, що пріоритетом є фінансування кордону США.
So it's one of the reasons we weren't keen and worried about keeping McCarthy there, because he wasn't much of a help anyway.
Ну, це може тривати цілу вічність. Це одна з причин, чому демократи не були зацікавлені, щоб Маккарті залишався на посаді.
So it's hard to see.
Він не був дуже помічним у будь-якому разі.
First, there are far-right Republicans.
Тож це важко передбачити. По-перше, подивимось, що буде наступного тижня зі спікером.
It only takes a couple of people. He, he needs every Republican vote, whoever the next speaker is, right?
Сподіваюся, кандидати не підуть на якусь жахливу угоду, яка зашкодить Україні, щоб отримати цю позицію.
So, you know, they might say, uh, in a measure on Thursday night.
Ми маємо крайньо правих республіканців, щоб зірвати призначення, вистачить кількох людей. Хто б не став наступним спікером, йому потрібні голоси усіх республіканців.
So, you know, I think we got rolled by McCarthy, and, uh, you know, now we're in a race for time, given the circumstances.
Тож крайньо праві можуть висунути радикальні вимоги. І я стурбований, що одна з них може стосуватися України.
I thought he made a compelling case that with America's help, they will win.
Він навів переконливі аргументи, що за допомогою Америки вони виграють, і якщо ми припинимо допомагати, вони програють.
And if we stop helping, they're gonna lose. And if Putin gets away with this in Ukraine, he will keep going in Europe.
І якщо Путіну зійде з рук те, що він робить в Україні, він продовжить рухатися в Європу, і Китай, ймовірно, вторгнеться на Тайвань.
China's likely to invade Taiwan. If you don't get that, you're missing a lot of history.
Якщо ви цього не розумієте, ви пропустили багато уроків історії.
So I thought he was compelling. He was humble. And, um, I'm in awe of the Ukrainian people.
Я вважав, що він був переконливим, але й скромним. Ви знаєте, український народ за вісімнадцять місяців повернув собі половину території, і жоден американець не загинув.
You know, eighteen months later, whatever the time is, uh, they're taking back half the territory.
НАТО збільшилося, російська економіка розвалюється, російська армія знищена.
Not one American has died. NATO is bigger. The Russian economy is crumbling.
Це була гарна інвестиція для американського народу.
The Russian military is being decimated.
Ми вже мали війну протягом двадцяти років після теракту одинадцятого вересня, але цього разу ми не втратили жодного солдата.
And all they need is American military and economic support for a fraction of our defense budget.
Це партнер, про якого я мріяв.
We're decimating the Russian military without losing one soldier.
Вони готові воювати. Їм просто потрібна ваша економічна та військова підтримка. Вони не хочуть наших солдатів.
I think we'll be, I think we'll get there in the House. Who wants it on their resume that when the world was challenged, the world order as we know it was under siege, uh, you blinked?
Тож ідея, що Україна не має значення, не має сенсу з точки зору американської національної безпеки. Це просто смішно. Якщо ви думаєте, що Китай не спостерігає, ви просто не розумієте.
Some will be that way. Isolationism has been with us forever.
І Путін продовжить.
It will always be with us.
Якщо ми переможемо його в Україні, ми зробимо світ кращим.
But World War Two tells us appeasing evil never turns out well.
І все, що їм потрібно, це американська військова та економічна підтримка, яка складає частину нашого оборонного бюджету.
Putin is evil. He's barbaric. He can't be defeated. I'm gonna tell my House colleagues, you're writing history for the world.
Ми знищимо російську армію, не втрачаючи жодного солдата.
Don't get it wrong.
If you want to put America first, defend Ukraine.
Якщо ви хочете поставити Америку на перше місце, захищайте Україну.
It's in our interest to defend Ukraine.
У наших інтересах захистити Україну. Ось де насправді зараз перебувають фундаментальні аспекти демократії.
It's where fundamental Ukraine, it's where fundamental aspects of democracy are, are really pivoting right now.
Якби цей законопроект був винесений на засідання, він би пройшов із двопалатною та двопартійною підтримкою.
I think we'll get there in the House.
Я думаю, що врешті і палата підтримає.
Who wants it on their resume that when the world was challenged, the world order as we know it was under siege, uh, you blinked?
Хто хоче, щоб в їхньому резюме було те, що коли світові, світовому порядку було кинуто виклик, вони кліпали очима.
Some will be that way. Isolationism has been with us, be that way.
Ізоляціонізм був з нами назавжди. Воно завжди буде з нами.
Isolationism has been with us forever.
Але Друга світова війна навчила нас, що умиротворення зла ніколи не закінчується добром.
It will always be with us. But World War Two tells us appeasing evil never turns out well.
Путін – зло, він варвар, але його можна перемогти.
Putin is evil, he's barbaric, he can be defeated.
Я скажу своїм колегам у Палаті представників, що ви пишете світову історію.
I'm gonna tell my House colleagues, you're writing history for the world. Don't get it wrong.
Зробіть це правильно.